Вітання з Демидова, дорогі друзі. П'ятий тур першої ліги зони вибування. І Діназ на своєму власному полі зустрінеться із Поділлям. Пролунала хвилина мовчання за загиблими людьми, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, воїнами. І також не слід забувати, що 26 квітня, саме сьогодні, 39-та річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Також пам'ятаємо жертв цієї страшної катастрофи і дякуємо ліквідаторам, які віддали найцінніше, що було у них. Знайти позицію. Ух, Юрчук помиляється, і тут момент може бути дуже небезпечний у господарів. Винал Черткоєв. Олександр Головко. М'яч на лівому фланзі. Черткоєв на Кириченка. Приходько пробиває по воротах. І Валерій Юрчук переводить м'яч на кутовий. Неспокійний початок для подолян. Дійсно, 15-та сьогодні. Зараз дивимося за кутовим, який розігрує Черткоєв. Черткоєв далі котить на Кириченко. Удар по воротах! М'яч у сітці! 1-0! Данило Кириченко відзначається забитим м'ячем в нашій зустрічі вже на 16-й хвилині. Діназ попереду. Тут Юрчук не бачив моменту удару. Дійсно, багато футболістів було перед ним. І, як можна сказати, саме через те, що я від своїх слів не відмовляюся, але там, на щастя, ніхто травму не отримав, як згрупувався Антон Савін в падінні, пробиваючи. Цей момент сподобався тренерам хмельницької команди. Юрчук далеко виносить. Гемега на другому поверсі скидає на Шавріна. Пас ліворуч пішов. Савін обробив передачу. Савін в бік воріт прострілює, і м'яч влітає в ворота Діназа. Який же ж прикрий автогол від капітана команди Андрія Волошина. Він підставляв ногу, хотів перехопити цю передачу. А вийшло так, що м'яч летів за траєкторією взагалі неможливою для Тіта Чернецького. Нічим би не зміг зарадити. Олександр Головко просить керувати Волошина у воротарському майданчику своїми партнерами. От Савін, його навіс небезпечний, немає кому замкнути. Все ж таки вище воріт м'яч летить.
Тренерський штаб Поділля побачив кут. Так, нам підказують тренери, що в першому таймі ще 5 хвилин нам слід зіграти. Боротьба у штрафному майданчика, корпус-корпус і висока подача. Чернецький не дістається до м'яча. Савін! Савін пробиває, а тут Волошин рятує! А тепер згадайте момент, коли Волошин зрізав у власні ворота. А якби його тут на лінії не опинилося, ми всі розуміємо, який би був би рахунок. Андрій Волошин, ну тут дійсно виправляється капітан Діназа. Повертає на Інала. Ледь не дістався Савін. Тут вмикається у пресинг Антон, але непогано розігрують господарі. Простріл з правого флангу прямо в руки Юрчуку. Ворона. Чернецький м'яч зрізається у нього і так само і Вадим Шаврін. Не очікував такого подарунку від кіпера Діназа. Ну, через стан поля м'яч підскочив, буквально створювати тиск на центральних захисників. І на поле з'явився Ярослав Квасов, футболіст схожого профайлу з Черненко, удар з правої. Може і Волошин? Ні. Черткоєв пробиває вище воріт. Активні обидва тренери. Всі прекрасно розуміють, що нічийний результат, певне, не те, що хотілося б. Але ось може бути епізод і Чернецький! Ну і зрештою лунає фінальний свисток в нашій грі. Друзі, дякую вам, що ви цей матч провели разом з нами. Бережіть себе, мирного вам, вільного українського неба. Почуємось.